Як ти ставишся до того, що є українські співаки, які досі продовжують писати пісні російською і випускають російське, і в топах російське все одно?
Ну просто якщо насправді я не бачу в цьому сильно великої логіки, якщо ти дійсно хочеш писати російською, заходити в російські топи і заробляти гроші з російських слухачів, що ти робиш в країні, на яку ця країна напала? Це дуже шкодить моїм особисто принципам бачення ситуації. Бо як ти можеш взаємодіяти з країною, яка буквально, ну уяви, ти сидиш на студії, ти пишеш трек російською, і тебе російська ракета прилітає біля твого дому, і тобі відмикає світло із-за Росії, і ти не можеш продовжувати писати свій трек російською. І, типу, тобі реально в голові нічого не щолкаєш.
А як ставишся до тих, хто спілкується російською мовою, продовжує це робити?
Я вважаю, що якщо людина в домі, і у неї там є якісь батьки з С С С Р, яким складно спілкуватися українською, я можу це зрозуміти. Я особисто так не роблю. Ні, ну бували моменти, але якби anyway. Але в просторі, в медіа і на людях, там, де велике скупчення людей, я не бачу сенсу це робити, тому що, як не бачу сенсу, це, ну, нам потрібно максимально розвивати зараз нашу мову. Нам вона і так розвинута, але в сенсі поширювати в маси. Максимально треба в всіх медіа, в всіх, повсюди говорити українською, щоб показати: я українець. Ну, по-перше, це просто приємно, це просто важливо в тому сенсі, що в мене є моя мова, і я її розмовляю. І коли ти, наприклад, в Європі десь ідеш і розмовляєш російською, і люди, знаєте, деякі приїжджають в Європу, перестають спілкуватися українською. Ну, чому? Ну, тобто це твоя ідентичність, це круто. Ти показуєш, що у мене є мова. Це важливо. Я не добре ставлюся до російської мови десь, коли я її чую на вулиці. Я сама це не роблю. Мене, мене, мені, мене це ранить. Я не хочу це чути. Мене дуже ранить все, що пов'язано з цією країною, насправді.